Сьогодні психологію можна знайти майже усюди. У TikTok тобі порадять, як пропрацювати дитячі травми за десять хвилин, в Instagram як бити подушки, щоб виплескувати злість, а хтось взагалі пропонуватиме згадати минуле життя, щоб там щось пригадати і зцілити свої травми, бо там є якісь проблеми. Це все, звичайно, може звучати супер-пупер, але є одна невеличка проблема, що багато з цих модних практик, вони не просто не працюють, вони реально можуть зашкодити. І я, як психолог, особисто бачив, як люди після таких експериментів приходять у ще гіршому стані. Тому у цьому відео я розповім про конкретні найпопулярніші практики, які часто підпадають під психологію, але насправді які не мають доказової основи і не є частиною психології. Я дуже хочу пояснити, чому вони небезпечні і що про них говорять наукові дослідження. І дуже важливий момент, що усе, на що я буду спиратися сьогодні, це не мої якісь особистісні думки, це конкретні реальні дослідження. Тому всі публікації, статті ви можете побачити в описі під цим відео. Бо психотерапія – це про науку, а не про якусь там, знаєте, абстракцію чи магію. Є чіткі наукові дослідження. Ну що, поїхали. Перша доволі модна, але дуже небезпечна практика – це так звані відновлення спогадів. Регресії чи гіпноз для того, щоб якось е, пригадати якісь витіснені спогади чи травми. Це може звучати дуже-дуже цікаво, нібито десь, знаєте, у глибині нашої свідомості є якийсь там ключик від цих проблем. І треба просто його віднайти, от ти пригадаєш якусь травму, все стане зрозуміло. Але є одна невелика проблема, що мозок дуже часто створює фальшиві спогади. І навіть є дослідження, які чітко показують, що там е, у цих дослідженнях людям брали і навіювали специфічні спогади з дитинства, і частина цих людей, вони дійсно пам'ятали це. Тобто вони дійсно казали, да, я це пригадую, це дійсно було. Навіть деякі з них пригадували дуже чіткі деталі, яких взагалі ніколи не було. І, на жаль, ну, типу, так працює наша уява. І у терапії такі методи можуть не просто не допомогти, а вони можуть фактично зруйнувати життя, бо через оце, знаєте, встановлення гіпнозу якихось спогадів, що людина може почати звинувачувати близьких у тому, чого насправді взагалі не було. Тому відновлення, знаєте, спогадів – це не терапія, це насправді може бути ризик створити нову травму. І часто, навпаки, знаєте, якісь дуже важливі речі можуть тоді залишатися поза контекстом. Тому, будь ласка, не використовуйте ці практики. Друга практика, яка є доволі популярною, це катарсис або такі сесії виплескування злості. І у тіктоці це, наприклад, може виглядати, типу, знаєте, якось бити подушки, якісь там дзеркала, кричати в пустоту, щось там, знаєте, руйнувати меблі і так далі. І, ем, і це дійсно, знаєте, дає відчуття полегшення, це сто відсотків. Проблема у тому, що наука чітко показує протилежне, що коли ми випускаємо оці, знаєте, оці негативні емоції, наш мозок вчиться тому, що, типу, є злість і треба бити. І ця зв'язка закріплюється. Тобто ми не заспокоюємося, а тренуємося фактично ставати ще більш агресивними.
І це фактично те саме, що підливати, знаєте, олію у вогонь. Тобто ти його не гасиш, а ти навпаки його розпалюєш. І дослідження це підтверджують. Після подібних практик люди навпаки стають більш дратівливими, а не менш. Тому, якщо ви думаєте, що виплескування агресії через певні агресивні дії допомагає, то це неправда. Якщо вам набридли псевдопсихологи і ви хочете отримати дійсно кваліфіковану допомогу, звертайтеся до Mindspace. Хоча ми маленька команда, але ми віримо у силу доказової і наукової психотерапії. Третя практика, яка може бути дуже небезпечною, це медитаційні ретрити, які відбуваються без участі професіоналів і спеціалістів. Зараз не кажу, що медитація – це погано. Навпаки, я постійно використовую mindfulness, усвідомленість, mindfulness-орієнтовану терапію як дуже важливу частину, і це для багатьох реально працює, і наука теж це підтверджує. Тому вона може бути дуже корисною. Але уявіть собі, що ви їдете на якийсь десятиденний ретрит, мовчите, там дуже багато часу медитуєте, дуже багато, і робите це все без підтримки і розуміння того, що відбувається. І для психіки, насправді, це може бути дуже-дуже дестабілізуючим і шоком. Дослідження навіть деякі показують, що до тридцяти відсотків людей після таких інтенсивних, інтенсивів вони можуть стикатися з серйозними побічними ефектами. Наприклад, тривожність, депресія, навіть психотичні епізоди, тобто у людей можуть починатися галюцинації, може дуже сильно загострюватися тривожність, з'являтися якісь негативні думки, дереалізація, деперсоналізація. Я по собі це знаю, що я раніше дуже-дуже, знаєте, глибоко медитував. Зараз я медитую, але дуже точково, тому що для мене, як для людини тривожної, медитації можуть не працювати. Навпаки, якщо я дуже довго і часто медитую, я відчуваю, що мій психологічний стан погіршується. Тому, коли справа стосується таких довгих ретритів, тут треба бути дуже обережним, тому що для людини, яка має якісь психічні розлади, про які вона не знає чи поки що не усвідомлює їх, для неї це може бути каталізатором того, щоб сталося щось дуже таке погане. Тобто, наприклад, навіть розвинувся якийсь розлад, який до цього був такий певний сплячий. Тому дуже важливо робити це усвідомлено, поступово і тільки під наглядом спеціалістів. Четверта практика, про яку дуже важливо сказати, це так звана конверсійна терапія, тобто спроба якось змінити сексуальну орієнтацію чи якусь гендерну ідентичність. Тут я навіть не буду нічого пояснювати, бо всі провідні асоціації світу, психологічні, там асоціації здоров'я, вони офіційно заявляють, що конверсійна терапія взагалі не працює. Навіть більше дослідження показують до протилежного, що вона шкодить, що вона може підвищувати ризик депресії, тривожності, певних думок про те, що там зі мною щось не так, відчуття ізольованості і навіть оці, знаєте, думки про спробу самогубства. Тому дуже-дуже важливо, що розуміти, конверсійна терапія – це погано, і воно тільки шкодить людям. То, будь ласка, не пробуйте змінювати гендерну ідентичність або сексуальну орієнтацію ваших близьких, особливо ваших дітей, бо це може в результаті їм тільки нашкодити. П'ята практика, про яку я впевнений, що точно всі чули, це позитивні афірмації. Да, як типу така пігулка від всього. Скажи собі, повторюй собі щодня, що я успішний, що я щасливий, що я багатий, що я здоровий.
Е, і від цього ти якби почнеш в це вірити і почнеш бачити це саме так. Але проблема в тому, що якщо ти відчуваєш себе там поганим, нікчемним, то повторювати, наприклад, я гарний, я ідеальний, може навпаки посилювати розрив між оцим відчуттям, знаєте, реальності і оцим ідеальним станом, і створювати внутрішні конфлікти. Навіть дослідження показали, що для людей з низькою самооцінкою афірмації можуть робити ще гірше. Тобто вони починають відчувати оцей більш, ще більше дисонанс і провину за те, що вони цього не мають. І замість того, щоб реально працювати з думками, людина просто починає, знаєте, так ніби клеїти на себе якісь пластири які, на рану, яка насправді кровоточить. Тобто треба працювати з самооцінкою, а замість цього людина намагається свій мозок переконати, що я прекрасна, що я класна, що я здоровий, що я сильний. Але насправді це дуже може бути шкідливо. Тому, будь ласка, ставтеся до афірмацій не так, знаєте, ідеально, як могло би бути. Вони дійсно можуть бути корисними, але для людей, які в цілому мають плюс-мінус стабільну самооцінку і плюс-мінус здорове психічне здоров'я. Це дуже важливо. Ще одна небезпечна практика, яка останні роки, вона, знаєте, набула якогось дуже, ну прям грандіозного масштабу, це всякі різні тренінги про розвиток якихось навичок, силу волі або оці тренінги особистісного зростання. Часто такі тренінги, вони обіцяють швидку трансформацію. Наприклад, там за три дні нове життя, за тиждень там дізнайтеся себе, там, знаєте, нова особистість. І це звучить все дуже-дуже красиво, дуже так привабливо, прям хочеться, знаєте, купити. А насправді це часто, знаєте, там криється дуже велика небезпека, бо справжні зміни, вони насправді не відбуваються за вихідні. Вони навіть не відбуваються за тиждень чи за місяць. Психотерапія і різні обґрунтовані методи, науково обґрунтовані методи, вони будуються на поступових кроках, які вкорінюють нові зміни, нові звички, нові патерни, знаєте, певні переконання про себе. А тренінги трансформації, вони можуть працювати зовсім по-іншому. За рахунок красивої упаковки, тиску, певної цієї групової динаміки, що ти відчуваєш, знаєте, що багато людей розповідають, діляться, є якесь відчуття такої, знаєте, групи, спіль-, спільноти. І оці тренінги, насправді, що вони точно дають, так це такий дуже сильний, великий підйом. Тобто людина починає відчувати оцей сплеск мотивації щось дійсно робити. Але насправді це дуже короткий пік. І оця, знаєте, оця ось мотивація щось робити, вона насправді за декілька днів починає поступово згасати. І проблема у тому, що після таких заходів людина може просто відчути ще більше провали, відчуття, що ні, нічого не вдається, і все погано. Бо оця ейфорія, вона закінчується, а реальність, ну, залишається. І замість підтримки та поступових змін і маленьких результатів виникає відчуття, що ніби, ну все, знаєте, що зі мною щось не так, я не зміг це зробити, я не зміг втриматися, я витратив гроші дарма. І це часто дуже руйнує, насправді, віру в себе. Тому Друзі, будь ласка, ставтеся обережніше до таких тренінгів, супер, знаєте, швидких тренінгів якоїсь трансформації, бо насправді це просто красиві обгортки. Ще одна практика, з якою я не дуже добре знайомий, але я про неї чув, це тета-хілінг. І він якби там щось типу обіцяє зцілення через якось вихід у тета-хвилі мозку, там це пояснюється якось з точки зору якоїсь фізики, знаєте, відклю-, підключення до якоїсь енергії, там творця. Це часто звучить як щось таке філософське, навіть таке, знаєте, напівезотеричне, напіврелігійне. І це звучить дуже класно, але проблема така криється у тому, що жодне дослідження не підтвердило, що ця практика реально працює. Те, що ми дійсно знаємо, що, наприклад, оці тета-хвилі, вони існують, але вони не дають доступу до магічних сил. Єдиний ефект, який дійсно може давати оці тета, тета-хвилі і музика пов'язана з цими тета-хвилями, це релаксація, яку насправді можна досягнути будь-якою медитацією. І проблема насправді починається тоді, коли тета-хілінг пропонують як лікування від серйозних психічних або навіть фізичних хвороб. У таких випадках люди починають відмовлятися від якихось реально доказових методів психотерапії і в результаті м, просто витрачають час, що може погіршувати їхні проблеми, що в результаті починає загрожувати їхньому життю. Тому тета-хілінг – це непогано, але насправді це щось дуже схоже на звичайні релаксації і медитації, розслаблення. Тому не сприймайте їх як спосіб лікування. Це просто гарна підтримка і спосіб відпочити. Вона не шкідлива, але точно не для лікування. Одна з практик, яку я вважаю шкідливою, хоча зараз на мене можуть накинутися підписники або там в коментарях, це холотропне дихання Грофа. Е, у чому ідея цього дихання? Що воно обіцяє доступ до несвідомого через гіпервентиляцію. Тобто людина специфічним чином дихає, дихає, і це відбувається годинами, і вона входить у змінені стани свідомості, переживає якісь видіння. Але тут є певна велика проблема, що е, це може призводити до реальних фізіологічних наслідків, наприклад, втрати свідомості, проблеми з судомами, проблемами з серцем і навіть погіршенням психічного стану. І дослідження конкретно це фіксують, що після холотропного дихання люди можуть відчувати панічні атаки, флешбеки, дисоціацію, дереалізацію і так далі. І це насправді небезпечна техніка, особливо для людей із нестабільною психікою. Це дуже важливо, що для людей, які мають психіку, яка схильна до певних проблем, там, до тривожності, до депресивного мислення, ця практика може реально стати, знову ж таки, каталізатором виникнення психічного розладу. І що ще дуже важливо, що, на жаль, не існує реальних переконливих доказів, що це реально лікує травми чи якось депресії. Їх просто немає. Тому, коли вам будуть пропонувати холотропне дихання, дуже-дуже будьте обережні, тому що в результаті ви можете собі зашкодити. Ще одна цікава практика, яка, ну, на мою думку, має сприйматися трошечки несерйозно, але я точно знаю, що деякі абсолютно в неї вірять, це терапія минулих життів.
Да, і це такий трошечки екзотичний метод е, психологічний. Е, тобто людину вводять у якийсь специфічний стан, схожий на гіпноз, і вона починає згадувати свої попередні втілення, своє попереднє життя е, і шукати там е, проблеми. Да? Тобто, наприклад, що це карма, або там в тебе якась фобія, тому що в минулому житті в тебе щось трапилося. І це звучить як сценарій такого якогось, знаєте, трошки психоделічного фантастичного фільму, але проблема, що, проблема у тому, що ця терапія повністю, вона повністю відірвана від реальності. Психіка, насправді, вона чудова, але проблема у тому, що наша психіка може створювати образи, дуже схожі на сни чи фантазії, але видавати їх за минулі життя. І це насправді маніпуляція. Знову ж таки, ми вже говорили, що є інший вид терапії, який може дуже сильно навіювати. Тому найбільша небезпека у тому, що люди починають шукати пояснення своїх проблем не у сьогоденні, не у тому, що там трапилося у їхньому минулому чи у якихось особистісних обставинах, а у вигаданих історіях. Це те саме, що ви почнете шукати вирішення своїх проблем у сновидіннях, які часто є насправді просто хаотичними і беззмістовними. Можливо, через якийсь час виявиться, що я не правий, але, будь ласка, не шукайте проблеми теперішнього в ваших минулих життях, бо може бути, що це не спрацює. Якось так. Це основні практики, які я особисто часто чув і стикався з ними навіть у соціальних мережах, про них багато говорять. Але я дуже хочу вас застерегти і сказати наступне, що психіка – це складна система, і будь-яке втручання в неї має свої наслідки. Наука знову і знову доводить, що пам'ять ненадійна, катарсис не лікує, інтенсивні практики без допомоги спеціалістів можуть бути небезпечними. Це підтверджують дослідження, які я конкретно вам залишу в, під відео, і ви зможете подивитися. Там буде дуже багато різних досліджень, які, які стосуються кожного з цих практик, про які я розповів. Що я хочу сказати під кінець? Що це абсолютно нормально хотіти і шукати швидкого полегшення. А справжня терапія, вона іноді може бути менш такою яскравою, знаєте, трансформаційною, іноді навіть трохи нудною. Щотижневі сесії, які, якісь домашні завдання, поступові вправи, маленькі кроки. Іноді деякі клієнти кажуть, що, знаєте, довгий час може нічого не відбуватися ніби. Але насправді саме маленькі кроки змінюють життя. І головне, що ці зміни, вони справжні, вони не тримаються три дні, а вони вкорінюються. І ти в результаті цього вчишся не залежати від якогось, знаєте, катарсису чи якогось осяяння чи чарівного методу, а ти стаєш сам собі терапевтом, ти сам знаєш, що з собою робити, як про себе потурбуватися, що тобі важливо, які в тебе цінності. Ти стаєш більш гнучким і стійким. Тому, якщо вам пропонують прості відповіді на складні питання, зупиніться і трошечки подумайте, бо наша психіка потребує делікатного ставлення і розуміння, що зміни відбуваються поступово. І тоді все буде гаразд. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, то я дуже попрошу вас прокоментувати його, лайкнути, звичайно, підписатися. І побачимося у наступних відео. Всім гарного дня!